Доброго ранку, мої любі малята! Станьте швидше всі у коло, подивіться ви навколо, усмішки хай ваші сяють, одне одного втішають. Я вас всіх вітаю і здоров'ячка бажаю. Діти, ми вже зустрічались з осінню. Бачу, що вона залишила нам свої дарунки. Що це, діти? Так, це осінній листочок. А що на ньому написано? Давайте прочитаємо. Добрий день, діти! Хочу знову з вами зустрітися. Тому я приготувала для вас сюрприз. Виконайте мої завдання, тоді отримаєте його. Ваша осінь. Ну що, діти, ви готові? Малята, щоб виконати завдання осені, потрібно її знайти. Ходімо по цих листочках, вони приведуть нас до неї. А поки ми йтимемо, пограємо з листочками. Малята, ми будемо з вами йти по стежці та виконувати вправу. Я вам пропоную зробити вдих носиком і видихнути. І будемо вимовляти звук Ш. Давайте разом вдих носиком і видихнули. Ш. І ще раз. Вдих носиком і видихнули. Ш. Молодці.
Добрий день, малята! Ви мене впізнали? Так, я осінь. Ви йшли моєю стежкою. А якого вона кольору? Вірно, зеленого. Під ялинкою лежать картинки. Слід розглянути картинку і розказати, які осінні явища на ній намальовані.
Діти, що ви бачите на першій картині?
Вірно, із дерев опадає листячко. А що на іншій картині? Хмарка закрила сонечко. А це ще одна картинка. Що на неї намальовано? Дітки збирають урожай яблук. А це що намальовано? Це пташки відлітають у теплі краї. Малята, що ми знаємо про осінь? Як ми можемо описати осінь? Яка вона? Так, вона золота. Які листочки зараз на деревах? Так, жовті, зелені, червоні. Чому листочків стає мало? Вірно, листочки опадають. А що приносить осінь? Правильно, дощ і вітер. Малята, а подобається вам осінь? Що вам подобається восени? Молодці, малята! Ви добре виконували завдання. А ось і сюрприз. Це кошик з фруктами. Осінь, малята тобі дякують за сюрприз. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.